А зараз ми продемонструємо другу прививку брюнетки, нашумівшої такої, з таким смаком, всі кажуть. Брюнетки, чорна клубніка, полуниця чорна. І тут на пасинки нова гібридна форма моєї селекції — це гостра вишня. Це пасиночок, ось, бачите? Ось пасиночок іде. І ось яка тут гронка на пасинку. Дивіться, ягодка в ягодку, ні єдиної горошинки. Ну, ягодки як калібровані. Така красавиця. Тверда, хрумка, з дуже приємним такими фруктовими відтінками. Форма, ну, просто дуже подобається. І форма ягодки, колір, і головне, от з такою хрумкою, дуже приємною смаковими якостями. Я ж кажу, гронки дуже красиві. Це пасинок, так як заморозки уничтожила весною в мене все. От така гостра вишня. Це третє плодоношення. Там я ще її демонстрував на прививочки, але там форма вже ягодки не така. Ну, перше, перше плодоношення, воно завжди така ягода. Це де після третього плодоношення вона більш-менш буде вже схожа, вони будуть схожі. От. Оце така гостра вишня. Дуже шикарна форма. Тут же лози, ви дивіться, які ось мощні лози на її. Зріє лоза, тобто сіянець мощний. І от тут на прививочки ми продемонструємо ці дві форми. От брюнеточка, гронка, тут і лоза почала зріти. От дивіться, які ягодки. Ну, це перше сигнальне плодоношення. Тут е, зрозуміло, що ягодка ще набагато мільче, чим оригінал буде. І ось чорна ж клубніка, тут десь десяток ягод, вона вже зафарбувалася. От. Я там куштував з тої прививочки. Да, інтересно, дуже виражений полуничний і клубничний присмак. Ось. Ну, хай ще достигне добре, я подержу її подовше, щоб уже скуштувати її. А це брюнеточка. Вони рядишком тут прививка, це на одній, на одному кущі. Тут у мене сім прививок. Он я сіточку одів на цю прививочку.
Це мускатна форма. Птички полюбляють дуже-дуже, якщо виражені мускати, це я вже замітив. Зараз я ягодку зірву, брюнеточки, і скуштуємо. Відрив твердий, тугий такий, зараз витру, бо вона ж коло самої землі. Я вже куштував, смак такий цікавий, цікавий смак. І мускатик чувствується, і фруктові, фруктові якісь інтересні такі присмаки. Хрумка, м'ясисто сочна. Мускат такий, ще не виражений, але вона ще, ще їй треба повисіти, щоб ну, той її натуральний смак піймати. Але вже вона дуже смачна, подобається. М'якоть м'ясисто сочна, це брюнетка. Ну, а це чорна полуниця, чи чорна клубника, як її там з Італії. Подивимося, лист у неї, бачите, якийсь такий чорної полуниці необичний, але не підпушений. Ось такі інтересні гібридні форми і з-за рубежа теж.